Так, всім привіт!
Всім привіт!
Сьогодні у нас нова рубрика «Розпаковочка». Різні товари.
Від Aliexpress.
Різні будемо оглядати товари з Aliexpress. Сьогодні у нас перше відео пробне. Значить, маємо ось такий от проектор.
Подивимось. Я не Проектор.
Приїхав він трошки пом'ятенький, приїжджає в пупирчастій коробці.
Сподіваюсь, все добре.
Значить, спочатку розпаковка, дивимось комплектацію, що як воно взагалі виглядає. Отже, проектор 70 з чимось доларів коштував.
Відкривай. Дорогенький.
Ну, написано по відгуках 4К. Він з Android.
О.
Так, значить, відкриваємо.
Android, це добре.
Спочатку маємо сам проектор.
Це не потрібно, це сміття отуда.
Так,
Тут ще якась штука є, не знаю на що.
поклади поки що.
Ні, на місце.
Значить, давайте дивитися на сам проектор. Ага.
Його треба розкрити. Вау! Глянь, як вже виглядає.
Така от цікава конструкція.
Вау!
Ага, тут фіксується.
Чого?
Значить, маємо проектор.
Вау!
Екран захисної кришки не бачу. Ззаду роз'єм підключення живлення, HDMI, USB, вихід під навушники і кнопка викл. Так, от він типу ставиться і проєктує зображення. Він на Android, потім покажемо меню і так далі. Так, що у нас тут є ще в коробці? Є якась упаковочка.
Давай я відкрию. Є якась упаковочка отака.
Отут візьми.
От є якась упаковочка, теж трошки пом'ятенька. Ну, то не важно, сподіваюсь, все добре.
Так.
Що там?
Так, що там в ній?
О, кабель для зарядки, пульт. Пульт саме потрібне.
Так, добре. Значить, маємо пульт дистанційного керування, мануал, кабель для живлення.
І інструкція, звісно ж. Інструкція.
Батарейок, як завжди, немає.
І що це за батарейки у нас виходить?
А тут 3А батарейки, міні-пальчикові, дві штучки.
Ага.
Тому майте на увазі, що батарейки в комплекти не йдуть.
Що було?
Клавіш керування на самому проекторі ніяких немає, тому керуватися він буде тільки з пульта.
Угу.
Там, наскільки я пам'ятаю, є ще в нього Wi-Fi, можливо, ще можна буде з Wi-Fi. Так, ну
Типа до телефону підключити чи що?
на цьому розпаковочку поки що завершуємо, потім буде окремо огляд. Всім дякуємо.
Далі у нас огляд інтерфейсу.
Так, інтерфейс у нас стандартний, як на всіх приставках медійних для Android.
Так, далі у нас налаштування. Налаштування у нас є по самому проектору. Ми можемо зайти, відкоригувати кожен кут окремо. Якщо у нас проектор світить там вгору або вниз, воно спотворюється трошки зображення, то ми можемо підкоригувати. Є зум від там 0 до, ну, в якихось відсотках, так, до 100%.
Ага.
Іноді може бути корисно. Так, це у нас якийсь поворот, я так розумію, якщо ви, наприклад, у вас якась напівпрозора якась штора, ви можете з зовнішнього боку світити, або щоб можна було повернути по горизонталі, по вертикалі і так далі.
Кстати,
Тому що ви можете підвісити проектор до стелі, тому тоді вам треба буде його умовно перевернути. Так, це знову налаштування кутів. Ми керуємо, в принципі, проектором мишкою, яку підключили по Bluetooth. Можливо, керування із пульта, але воно менш зручне.
Угу.
Далі покажу приклад деяких зображень. От YouTube, наприклад, воно просто телефон так розмито зняв, насправді краще.
Ну ви просто подивіться, які тут насичені і яскраві кольори, враховуючи те, що ми світимо не на білу, а на світло-сіру так таку стіну.
Світло-сіру стіну. Угу. А на білому фоні було б ще краще. Зображення виглядає дещо пересвіченим, насправді це просто телефон так знімає в темряві.
Ага.
Можливо, десь часом замовимо якусь екшн-камеру і зробимо на неї огляд, і буде краще зображення. Це зараз я просто підійшов поближче до стіни і знімаю. Тобто, ну, видно, що в принципі доволі чітке зображення, просто телефон не може нормально сфокусуватися.
Ага.
Це так, зблизька картинка.
Невеличкий приклад мультика з Нетфлікса.
Це найсумніша смішна історія на всьому світі. Але нічого, в усьому є плюси. Та шкарпетка, у які мене кинули, я так і ходжу.
Так, на цьому все. Посилання на проектор я залишу в описі до відео. Якщо у вас є питання, пишіть свої питання в коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал.
Натискайте на дзвіночок і всім пока!
До наступних зустрічей!
Пока-пока!